Обчислюємо. Ну, по-перше, буде знак мінус. І потім 3 перших ми множимо на 1 п'ятнадцяту, скорочуємо. І в результаті маємо мінус 1 п'яту. Відповідь Д. Свічка у формі призми, в даному випадку це Г. У нас відрізок АБ і точка М. Довжина відрізка АБ 26 см, АМ 8 см. Для того, щоб знайти відстань від середини АМ до точки Б, от середина АМ, нехай це К, до точки Б. От вона, цю відстань нам потрібно знайти. Як можна знайти? Ну, середина АМ ділить відрізок на 2 по 4. Тут 4 і тут 4. Тому ми бачимо, щоб знайти МБ, ми можемо від всього 26 відняти 4 і отримати 22 см. Одна ручка 5 гривень, набір з трьох ручок 10 гривень, і покупець придбав Івана 80 ручок. 80 ручок. Як він міг ці ручки придбати? Якщо він придбає їх по одній, то 80 помножити на 5 буде мати 400 гривень, він має заплатити. Не підходить, йде мова про найменшу суму за покупку. Якщо він буде набори з трьох ручок брати, то так як у нього 80 ручок він має придбати, то число, яке менше 80 і ділиться на 10, це число 78. От 78 ручок по 3, якщо ми поділимо на 3, в результаті ми будемо мати 26.
Тобто 26 наборів він може придбати, і, відповідно, буде це коштувати 260 гривень. 260 гривень за набори, і залишається ще дві ручки купити по 5 гривень, а це ще 10 гривень. В результаті буде мати 270 гривень. Це, напевне, і буде найменша сума. Отже, відповідь Б. Паралелограм. І ми маємо знайти площу паралелограма. Відомо, як ми бачимо, кут А, а також відрізок БК 8, КЦ 6, тому сторона БЦ 8 додати 6 – 14. Отже, БЦ дорівнює 14 см. Далі ми можемо сказати, що бісектриса кута А відтинає рівнобедрений трикутник АБК. І АБ буде дорівнювати БК. А БК у нас 8. Цей факт потрібно знати, а разом з тим, як це пояснюється? Ну, діло в тому, що кут КАД дорівнює кутові БКА, бо це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній АК. А отже, ми маємо, що кут БАК дорівнює кутові БКА, тому трикутник рівнобедрений АБ дорівнює БК 8 см. Тоді площа паралелограма – це А на Б і на синус кута між ними. У нас одна сторона 14, друга сторона 8, синус 60 градусів, корінь із 3 на 2. Скорочуємо і будемо мати 56 коренів з 3. Площа нашого паралелограма. Тобто це відповідь А. Обчислюємо, це формула, різниця квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Буде корінь з 2 до квадрату, відняти а в квадраті, тобто 2 відняти а в квадраті. Відповідь Б. За властивістю логарифмів ми можемо записати, що це логарифм добутку, тобто 4 помножити на 0,25 тисячних. Якщо ми 4 множимо на 25, це 100, а потім три цифри комою відокремлюємо, як ми бачимо, це буде логарифм від 0,1. 1 десята – це 10 в мінус першому степені, тобто даний логарифм буде дорівнювати мінус одиниці. Розв'язуємо нерівність. Переносимо 3х менше, ніж мінус 9, відповідно х менше рівне мінус 3. Отже, як ми бачимо, це проміжок від мінус нескінченності до мінус 3 включно.
Діаграма, і ми дивимося, яка кількість проведених занять у Teams. Teams – це найбільш зафарбована частина. І якщо половина всіх занять – це 450, то дана половина, як ми бачимо, поділена на три частини, і така частина тільки одна попадає на Teams. Тобто 450 ми ділимо на 3, 150 занять на одну частину, і це відповідає Teams. Графік переносять на 4 одиниці уздовж осі іксів. Тобто ми будемо додавати чи віднімати до х. А так як праворуч, то від х віднімається. І це буде відповідь D.